Христос Воскрес, Воскресне Україна! Під таким гаслом в Коломиї відбувся восьмий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка». Традиційно до міста над Прутом з'їхалися народні майстри та різноманітні співочі і танцювальні колективи. Про новинки цьогорічного фестивалю розповість моя колега Віталія Васильчук.
Коломия зустрічала почесних гостей на фестиваль «Писанка». Приїхало більше сотні народних майстрів. І не з порожніми руками, а з автентичними виробами. На святковому ярмарку чого тільки не було – вишиванки, прикраси, медова продукція, картини та ікони, кераміка, оригінальні вироби зі шкіри та дерева. Тут можна було поласувати паскою та бринзою і навіть зігрітися кількома грамами медовухи. І, звичайно ж, були писанки.
Дуже любимо фестиваль, писанки, показати писанки себе на це свято писанки.
Космацькі майстрині на фестиваль писанки приїжджають уже кілька років поспіль. Крім крашенок, цього разу привезли традиційні сирні коники.
Купують гуцульські писанки, бажано такі космацькі, наші гуцульські, більш такі, щоб були гуцульські, щоб була церква, було Христос Воскрес.
сто п'ятдесят, двісті, як який, двісті п'ятдесят. Беруть. Дуже гарно, нам сподобалося.
А це вироби із Косова. Молодий майстер вихваляє. Кожна річ ексклюзивна, не китайська, а справжня, гуцульська.
У мене все оригінальне, а ну дивіться, що є щось таке, що в когось є. Є, дивіться, є наші гуцульські, файні наші. А є ото такі творчі, то є осінній пейзаж, такі кабачки, там, видите, ну.
Урочистою ходою учасники фестивалю пройшли центральною частиною міста до головної сцени. Фестиваль благословив єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василій Івасюк і православне духовенство Київського патріархату.
Я бажаю всім благополуччя, бажаю всім воскреснути духовно для того, щоб наш народ і наші народи жили, жили в мирі і в спокої.
Урочисто відкрив восьмий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» міський голова Коломиї Ігор Слюзар.
Прошу всеукраїнський восьмий фестиваль писанки вважати відкритим.
Участь у дійстві взяли більше двадцяти аматорських колективів Прикарпаття, артистів із Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей вітали почесні гості фестивалю.
Наші традиції – це не є якась проста звичка. Наші традиції – це є мудрість наших предків. Святкуючи наші традиції, вшановуючи їх, ми не тільки вшановуємо наших предків, а і набираємося всіх глибин тієї мудрості, що вони нам в цих традиціях передають.
Хочу щиро подякувати міській владі міста Коломия, районній адміністрації, всім тим, хто долучився до організації цьогорічного фестивалю, за те, що вони все-таки, не дивлячись на важкий час, вирішили фестиваль проводити. Я теж вважаю, що це абсолютно правильно. Ми повинні і співати, і танцювати, і показувати наші традиції на зло нашим ворогам.
Окрім виставок і ярмарків, у музеї Гуцульщини і Покуття відбувся традиційний круглий стіл на тему збереження традицій писанкового розпису, а у Народному домі кожен охочий міг взяти участь у різноманітних майстер-класах.
Але ми хочемо дати знати, щоб нас бачили, нас чули ті брати в лапках, які себе завжди називали, що ми як ніколи є об'єднані.
Мирного неба, Божого благословення і хай ви відчуєте насолоду від проведення нинішнього фестивалю. Слава вам, слава Україні!
Цьогорічний фестиваль проходив за несприятливих погодних умов, втім, попри холод і сильний вітер, коломияни й гості міста насолоджувались великодніми піснями та охоче прогулювались святковим ринком.
Ну, Коломия завжди виражалась в такому плані. Дуже радий. Не знаю, може, залежить від погоди, що просто людей трошки маловато. І не бачу, може, зв'язано зараз з обстановкою в Україні, мало іноземців.
Дуже подобається. Очень красиво у вас все здесь великолепно.
А ви звідки? Ви не з Коломиї, правда?
Да, мы не с Коломыи. Ну, как, дети в Коломые живут, а мы тут сам приїхали у гості з, з, тот самый, з Донбасу.
Серед почесних гостей делегація із Польщі, яка спеціально прибула на Коломийщину саме у фестивальні дні. Раділи великодньому святу і дорослі, і найменші. Восьмий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» тривав два дні. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події ен те ка.